Друга сходинка в світовому рейтингу за версією I M D B. Справедливо? Запитаєте ви? Абсолютно так, відповім я. I M D B – це рейтинг саме користувачів, і його друге місце тут – це народна любов. Критики та кіноінституції можуть розставляти акценти інакше. Кількість премій, художня інновація, вагомість сюжетної глибини, але саме масштабна підтримка глядачів залишається найсильнішим аргументом у цьому рейтингу. І за наступні десять хвилин я розповім вам, чому цей фільм поселився у серцях мільйонів людей по всьому світу. У цьому відео я ставитиму питання, які виникли у мене по ходу перегляду, а також після нього, і даватиму на них відповіді. Тому ви можете користуватися тайм-кодами для швидкого переміщення по відео. Будь ласка, користуйтеся. Хрещений батько – одноіменний кримінальний роман Маріо П'юзо, який побачив світ у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Шалена популярність твору в Америці привернула до себе увагу світу кіно. Не пройшло і трьох років, як Френсіс Форд Коппола його екранізував, і так вдало, що цей фільм досі дивляться і передивляються. Захоплюються акторською грою в першу чергу Марлона Брандо та Аль Пачіно, але й інші були на висоті. Оператором виступив Гордон Уілліс, який відзняв усі частини трилогії, а композитором, у свою чергу, був відомий італієць Ніно Рота. Цей оскароносний колектив створив шедевр на всі часи, при тому, що зйомки тривали всього чотири місяці. Знаєте, щоразу я задаю собі питання, чому немає інших екранізацій цього роману? І щоразу після перегляду фільму даю собі відповідь, таке неможливо перезняти. Ніякі ремейки не повторять цей успіх. Цей фільм як самородок, він єдиний і неповторний, і місце його в музеї та в підручниках як приклад для майбутніх поколінь. Дон Віто Корлеоне – хрещений батько, голова мафіозної родини. На весіллі доньки він приймає гостей і слухає прохання. Ніхто не може відмовити сицилійцеві в день весілля його доньки. Його молодший син Майкл, герой війни, знайомить свою подругу Кей з родиною. Він розповідає про батька з усмішкою, але дистанцією. Це їхнє життя, не моє, говорить він. Та вже за мить похресник Дона, співак Джонні Фонтейн, просить допомогти з роллю у фільмі. Голова студії відмовляє. Дон обіцяє: я зроблю пропозицію, від якої не можна відмовитись. Результат – роль отримано. А Вольц прокидається з відрізаною головою коня у ліжку. Наркобарон Солоццо пропонує Віто співпрацю в наркобізнесі. Дон відмовляє.
Той відповідає замахом. Віто важко поранено. Сім'я втрачає рівновагу. Вбивають Луку Бразі. Після викрадають Тома Гагена. Майкл, дізнавшись про замах, рятує батька в лікарні. Стає живим щитом, без зброї, з пекарем поруч. Макласкі б'є його в обличчя. Майкл ще не мафіозі, але вже не просто син. Сонні гарячкує, війна розгорається. Майкл вирішує, або він стає частиною справи, або сім'я загине. Він бере участь у змові. У ресторані стріляє в Солоццо та капітана поліції Макласкі. Втікає на Сицилію. Там зустрічає своє кохання, шлюб і смерть. Аполонію підривають замість нього. Соні гине в засідці. Карло, чоловік Коні, заманив його туди. Дон, не відновившись до кінця, скликає мирну зустріч глав п'яти сімей. Умовою миру називає повернення Майкла. Майкл повертається. Бере Кей за дружину і владу у свої руки. Фредо слабкий, Дон втомлений. Майкл стає головою, нехай ще не за титулом, але вже за суттю. Він їде до Лас-Вегаса, зустрічається з Мо Гріном, пропонує викупити його частку. Той сміється, Майкл не сміється ніколи. Грін приречений. Перед смертю Віто попереджає сина. Після моєї смерті тебе зрадять. І той, хто покличе тебе назустріч, і буде зрадником. Так і сталося. Дон помирає в саду, граючись з онуком. На похороні Тесіо передає Майклу пропозицію. Всі карти відкрито. У день хрестин Майкл стає хрещеним не лише дитини, а й клану. Поки він дає обітниці у церкві, його люди знищують усіх ворогів. П'ять вбивств в один день. Справжнє хрещення в крові. Карло зізнається у зраді. Майкл обіцяє не вбивати і бреше. Клеменца душить його в машині. Коні ридає. Кей запитує. Майкл відповідає. Це все брехня. Вона хоче вірити і вірить, а тоді бачить, як Клеменца цілує Майклову руку. Двері зачиняються назавжди. Тепер він Дон Майкл Корлеоне. А тепер я підкреслю, які моменти з фільму стали для мене найкращими. Суб'єктивно, звичайно ж. Тими нервами, які закарбувалися в пам'яті на все життя. Перший момент – це коли Майкл пропонує вбити обох Солоццо і Макласкі. Секундна тиша, а потім сміх Клеменца.
Стурбований погляд Гагена. Напевно, вперше Майкла сприймають всерйоз, і він виростає в їх очах. Другий момент – це саме вираз обличчя Майкла в ресторані, коли він уже з пістолетом в кишені приймає остаточне рішення, спалює всі мости і через секунду починає діяти. Момент такого напруження під звук потяга, який гальмує, сходить з рейок. Неможливо забути. Звідси постає питання, чи справді Майкл Корлеоне хотів влади? Ні, він не хижак, а син, що хотів залишитись чесним громадянином. Але світ вимагає не того, що ти хочеш, а того, що ти мусиш зробити. Щоби вберегти в першу чергу свою сім'ю, Майкл не вибрав владу, він підкорився долі, зраджуючи самого себе. Це не амбіція, а трагедія трансформації. Третій момент – це момент смерті Віто Корлеоне. Він просто грався з онуком у саду, бігав за ним, і в моменті його схватив удар. Він помер, і дитяча реакція хлопчика, який ще нічого не розуміє, а продовжує гратися з дідусем та сміятися, пронизує наше нутро, бо це і є життя. Чому ми не ненавидимо Віто Корлеоне, хоча він злочинець? Бо Віто – це людина честі у безчесному світі. Він не вбивав без причини, не шукав влади заради влади, не торгував наркотиками. Він символ старої, можливо, навіть архаїчної, але глибоко людяної моралі. За цю роль Марлон Брандо отримав Оскар, але відмовився від нього. Ну і четвертий момент для мене – це вираз обличчя Майкла і його тигряча спокійна хода під музику Ніно Рота після того, як Клеменце задушив Карло, який зізнався, що підставив Сантіно. Неймовірно. Хто винен у падінні Майкла? Світ чи він сам? Світ тиснув, але вибір завжди за тобою. Майкл міг піти, міг віддати владу, міг не вбивати Карло і Тесіо. Але він обрав не прощення, а обрав контроль. Це історія про те, як чоловік думає, що бере світ у руки, а насправді сам стає його маріонеткою. Було ще багато моментів, через які я обожнюю цей фільм і суб'єктивно виділив лише чотири з них, які на мене справили найбільше враження, хоча вони подекуди дуже маленькі. То чому ж ми, люди, захоплюємося мафією, гангстерами? Співпереживаємо їм. Це ж кримінал, злочинці. Ми шукаємо, на мою думку, силу, якої бракує нам в реальному житті. Мафіозі, гангстери – це постаті сили, незалежності, контролю над хаосом. Вони не схиляються перед системою, вони керують цією системою. У світі, де більшість людей відчуває себе маленькою піщинкою в механізмі, такі Персонажі – це втілення мрії про вплив, навіть якщо ця мрія повністю в крові. Кращі гангстерські історії не про вбивства, а про драми, про вибір, про сім'ю. Ми бачимо, як Віто Корлеоне оберігає Майкла, як Майкл жертвує своєю душею заради родини. Це, це не монстри, це звичайні люди, вбиті обставинами, які обирають темну стежку, але не завжди зі зла. Так, злочинці в кіно часто антигерої, але вони показують лицемірство законного світу. Корупція, жорстокість, жадоба існують не тільки в мафії, а й у політиці, в бізнесі, в релігії. Мафіозі в кіно кидають виклик цій системі, і глядач, який відчуває несправедливість у реальному житті, він співпереживає їм. Ми співпереживаємо мафії не тому, що захоплюємося злом, а тому, що там біль, там честь, любов, зрада, втрата, помста, врешті боротьба зі світом і самим собою – це людське, це наше глибоке, навіть якщо воно трагічне. Дякую, що подивились, доторкнулись до прекрасного разом зі мною. Через тиждень нове відео, номер три в рейтингу. Темний лицар Крістофера Нолана. Тому підпишіться зараз, щоб не пропустити. Буде цікаво, обіцяю. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!